Оставив ось дві пари, горо- дві пари горобиніх молоденьких оставив. Це голубочки такі жовтогруді. Такі вони по здорових моїх горобиніх голубів. Ну, голубки як такової йдуть середні, вони потім вилинюють, стають круглі, як шари. Ну, поближе знімай. Вони чотирнадцять, шістнадцять, некоторых є і вісімнадцять. Ну, це не показатель, вісімнадцять я оставляю старі голуби. Тобто старі голубів, такі як матері, батьки, для того, щоб пішли густохвості все время діти. Щоб не було рідкохвості голубів, щоб пішов хвост набитий. Вони коли молоді, себе не набирають. Ось у того голуба е, сімнадцять хвосту чи шістнадцять, вон одна пір'їна тільки пішла, втора длиннюча така. Вони потім вилинюють, набирають себе, пах, другий стає, все, другий цвіт, міняються. Були і світляки були, но кобець повибивав. Було, мабуть, десяток. Я там подарив другу, дві голубочки. Ось ще одна голубочка, така жовтогруда, видно там, не видно. Ось така. Ну, не дається, вони літали цілу зиму, вони як черті в руках. Эти мерить не буду. Такі. Ось голубочка з того голуба другого. Он там трошки кобець хвост повибивав, да. Тоже жовтогруда така, набитенька, кругла, світла. Ну, така красивенька. Красивенька голубочка така. Ось такі горобиненькі збилися в кучку. Зараз їх трошки. А ну, поверніться трошки, ото, попозируйте. О, молодці. От такі дві пари горобиненьких молодих оставив. Такі. Зиму отлітали, трошки кобець пошматував багатенько. Було, наверное, штук одинадцять, осталось шість. Четверо закинув, а одну голубку подарив другу, одному голуби передохли. Потім голу-, голубка ще одному товаришу віддав. Ну, якось так ось. От. Такі. Світлих було, наверное, штук четверо или п'ятеро, осталась одна голубочка. Ну, вони потім дають світляків. Молочні голуба дам на той год. В цьому году вони будуть гуляти, водити я з них нічого не буду. Буду підлажувати яйця, поки не сформіруються, не, не дадуть втору линку. Їх не буду викидувати, голубенятка полупили, викинув. А чужих дітей, ті, що мені треба, там два-три голубененка взяти такі нормальні. Ну, якось так. Ось такі в цьому году.